Привіт! Знову з вами я, Павлова Олена Дмитрівна, вчитель хімії. Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову велику тему неорганічні сполуки. І на сьогоднішньому занятті у нас мова піде про класифікацію неорганічних речовин. Що ж ми будемо робити? Ну, по-перше, я вас познайомлю з тим, що таке класифікація. Хоча цей термін вам уже відомий, але ми просто вточнимо його. А також ми розглянемо основні класи неорганічних сполук. Розберемося із номенклатурою, ну і визначимося із окремими групами речовин. А головне, після сьогоднішнього заняття ви будете вміти розділяти речовини за їхніми хімічними формулами до різних класів, до яких вони належать. І почнемо ми з вами сьогодні з того, що вияснимо, а що ж воно таке класифікація. Речовини, подібні між собою, об'єднують у відповідні групи, тобто в класи. Ну, подивіться, от для прикладу є така табличка, як класифікують неорганічні речовини. Це є класифікація. А якщо ми зайдемо в магазин, то там продукти розкладають по відділах. Це теж буде свого роду класифікація. Отже, класифікація – це поділ якихось об'єктів за певними ознаками. Всі речовини, які б вони не були, ми можемо поділити на дві великі групи. Це прості, і з ними ви познайомилися в сьомому класі, а також складні речовини. А ви знаєте, чим відрізняються прості і складні речовини? Правильно, тому що до складу простих речовин входить лише один хімічний елемент, а до складу складних речовин там буде кілька різних хімічних елементів. І в сьомому класі ви дізналися, що прості речовини можна поділити на метали та неметали. А як же це зробити? Молодці! Ви побачили періодичну систему на екрані і здогадалися, що якщо ми проведемо діагональ від бору до астату, то в нижній частині діагоналі будуть елементи, що проявляють металічні властивості, а в верхній частині, відповідно, будуть ті, що проявляють неметалічні властивості. І не забуваємо, що звідси ми маємо вилучити елементи побічних підгруп, тому що вони теж є типовими металами. Що стосується складних речовин, то їх можна поділити на більшу кількість груп. В шкільній програмі ми вивчаємо лише 4 класи. Це основи, оксиди, кислоти і солі.
З тим, що таке оксиди, ви познайомилися ще в сьомому класі і знаєте, що оксиди – це... Молодці, ви правильно продовжили мою думку. Це складні речовини, що складаються з двох хімічних елементів. Тобто вони є бінарними сполуками. І одним з цих елементів обов'язково повинен бути оксиген. Загальна формула оксидів – елемент 2ОХ. Чому 2? Тому що оксиген в оксидах завжди двохвалентний, а Х, бо ми ж не знаємо валентність другого хімічного елементу. Давайте спробуємо класифікувати оксиди. Всі оксиди можна поділити на дві великі групи. Це солетворні, яким відповідають солі, і несолетворні, які відповідно солей не утворюють. Солетворні оксиди ми можемо поділити ще на три групи. І це будуть кислотні, це ті оксиди, яким відповідають кислоти. Ну і можна сказати, що це будуть оксиди неметалів, хоча цей поділ досить таки умовний. А також основні оксиди, яким відповідають основи. Ну і відповідно знову ж можна говорити про те, що це є оксиди металів. А також амфотерні оксиди. А от амфотерні оксиди, вони дуже цікаві сполуки. В залежності від того, в які реагенти з ними будуть реагувати, вони можуть себе поводити як кислотні або як основні оксиди. Давайте пригадаємо, а як же ми називали оксиди? Правильно, для того, щоб назвати оксид, нам необхідно спочатку назвати назву хімічного елементу і до нього додати слово оксид. А можна, якщо елемент має змінну валентність, і ще й додавати валентність. Це так звані наукові назви. І тому СО2 ми називали карбон 4 оксид, тому що карбон має змінну валентність. І в сполуці СО2 він буде чотирьохвалентний. Або ж карбон 2 оксид. Тут він буде двохвалентний. Отже, звідси й назва карбон 2 оксид. Елементи ті, що мають сталу валентність, так як гідроген, кальцій, то їхні оксиди ми називаємо гідрогеноксид, кальцій-оксид. І ще раз нагадаю, що це були наукові назви. Крім наукових назв, є ще традиційні назви, які склалися історично. Ми їх можемо часто почути в побуті. Ну, наприклад, СО2, карбон 4 оксид, ми називаємо вуглекислий газ, все правильно. А якщо взяти СО, то це буде чадний газ. H2O оксид відомий всім і називається він вода. Кальцій О, кальцій оксид, це буде негашене вапно. Ми все це з вами згадали, і ви молодці.
А як же скласти формулу оксиду? Правильно, ви вже вмієте це робити і знаєте, що для того, щоб скласти формулу оксиду, нам необхідно записати елемент і оксиген, які входять до складу цієї сполуки. Наприклад, ми запишемо силіцій і оксиген. Далі нам треба виставити валентність. Силіцій чотирьохвалентний. Отже, над силіцієм ставимо римську 4. Оксиген буде двохвалентний, тому над оксигеном поставимо 2. Для чисел 4 і 2 необхідно знайти найменше спільне кратне. Все правильно, це буде 4. А тепер треба поділити. 4 ділимо на валентність силіцію, на 4. Це буде 1. Це індекс, який ми мусимо поставити біля силіцію. Ну, а оскільки одиницю ми не ставимо, то ми залишимо все так, як є. А тепер 4 треба поділити на 2, на валентність оксигену. І це буде 2. Отже, до оксигену ми повинні поставити індекс 2. Таким чином ми отримали формулу силіцій О2. Все добре? Тоді йдемо далі. А тепер ми поговоримо про наступний клас сполук, це будуть основи. А ще основи називають гідроксидами. Отже, основи – це теж складні речовини, до складу яких входить метал і одна або кілька гідроксильних груп. Гідроксильна група – це група OH. І запам'ятайте, будь ласка, вона завжди буде одновалентна. А як же можна класифікувати основи? А основи поділяють за їхньою розчинністю на розчинні та нерозчинні. Серед нерозчинних виділяють іще одну групу малорозчинних. Основи, які розчиняються в воді, називаються лугами. І такі основи будуть утворювати активні метали. Є ще одна група основ гідроксидів, які називаються амфотерні. А ви пам'ятаєте, ми говорили з вами про амфотерні оксиди, а отже є ще й амфотерні гідроксиди. То ви правильно припускаєте, що дійсно амфотерні оксиди будуть утворювати амфотерні гідроксиди. А тепер давайте подумаємо, а як же ми будемо давати назви основам? Для того, щоб назвати основу, нам необхідно дати назву металу, що входить до складу сполуки, і додати туди слово гідроксид. Ну, наприклад, натрій гідроксид, калій гідроксид, кальцій гідроксид. Якщо ж метал має змінну валентність, то ми після назви металу обов'язково вказуємо її. Купрум 2 гідроксид. Молодці, ви все зрозуміли?
Давайте подивимося, а як же ми будемо складати формули гідроксидів. І тут теж нічого складного немає, тому що все дуже просто. Гідроксильна група одновалентна, а отже, скількохвалентний буде метал, таку кількість гідроксильних груп він може приєднувати. Натрій одновалентний, отже, це буде натрій OH. І рубідій одновалентний, рубідій OH. А якщо барій двохвалентний, то він може утримувати дві гідроксильні групи і буде формула барій OH двічі. Ферум може проявляти валентність 3. Отже, гідроксид, який утворюватиме ферум трьохвалентний, має формулу ферум OH тричі. Це дуже просто, молодці! Наступний сполуку, яку ми будемо розглядати, це будуть кислоти. Кислоти – це теж складні речовини. І їхня особливість полягає в тому, що вони будуть складатися з одного або кількох атомів гідрогену та кислотного залишку. В залежності від того, яка кількість атомів гідрогену, ми можемо кислоти поділити на одноосновний, де один гідроген, двохосновний, правильно, там буде два гідрогени, і трьохосновні, ті, що мають три гідрогени. А от за наявністю оксигену в складі кислотного залишку можна поділити кислоти на безоксигеновмісні та оксигеновмісні. А тепер давайте познайомимося із формулами кислот. Не треба так зразу лякатися, нічого страшного в цьому немає. Дійсно, формул досить багато. Ну і доведеться їх все-таки вивчити на пам'ять. Але ж ми можемо з вами, якщо маємо вже формулу кислоти, спробувати дати їй назву. А назви кислотам даються за назвою хімічного елемента, що входить до складу кислоти. Отже, H-фтор – це буде фторидна кислота. Відповідно, H-хлор, правильно, хлоридна, а H-бром – бромідна, H-йод – йодидна. Якщо буде кислотний залишок NO3, то це буде нітратна кислота, а СО4 – сульфатна кислота. Якщо ви це все зрозумієте, то ви зможете називати кислоти вже за готовими формулами. Ну, а самі формули кислот доведеться все-таки вивчити на пам'ять. Тому я вам рекомендую з цією табличкою, яку ви бачите на екрані, познайомитися більш докладно і вивчити формули кислот. Вам все вдасться, ви ж молодці!
Наступні сполуки, які ми вивчаємо, це будуть солі. Солі – це теж складні речовини, до складу яких входить метал і кислотний залишок. Метал так, як в основі, а кислотний залишок так, як в кислоті. Всі солі можна поділити на три групи – це кислі, середні та основні. В шкільній програмі ми будемо вивчати виключно середні солі. Зверніть увагу, у формулі середніх солей є тільки метал і кислотний залишок. А у формулі кислих солей є ще й гідроген. А у формулі основних солей є гідроксильна група. Тому, будь ласка, не плутайте. Для того, щоб назвати сіль, все теж дуже просто. Треба спочатку назвати метал і додати назву кислотного залишку. Якщо кислота була хлоридна, то кислотний залишок – хлорид. Отже, і сіль, відповідно, буде, так як і в нас, натрій хлорид, натрій хлор. СО4 – сульфатна кислота, має залишок СО4, отже, сіль калій сульфат. Якщо ж метал має змінну валентність, то ми обов'язково вказуємо валентність. Так як у купрум НО3 двічі, це буде купрум 2 нітрат, тому що купрум тут буде двохвалентний. А тепер спробуємо скласти формули солей. Для того, щоб скласти формулу солі, нам необхідно записати символ металу і кислотний залишок. Зверху ми надписуємо валентності і пам'ятаємо, що валентність кислотного залишку відповідає кількості атомів гідрогену в складі кислоти. Для чисел валентності вибираємо найменше спільне кратне. І треба поділити найменше спільне кратне на валентність. Це буде індекс, який ми повинні поставити відповідно до металу і кислотного залишку. Якщо в складі кислотного залишку буде хімічний елемент і оксиген, а індекс буде 2 або 3, то весь кислотний залишок ми беремо в дужки. Це вся велика премудрість. Таким чином ми склали формулу натрій 3 ПО4. Натрій одновалентний, ПО4 кислотний залишок трьохвалентний. Алюміній 2, силіцій О3 тричі. Алюміній трьохвалентний, силіцій О3 буде двохвалентний. Ну ось і все. Давайте підведемо підсумки. Отже, що ви повинні запам'ятати з сьогоднішнього уроку? Ну, по-перше, що речовини можна поділити на групи, а отже, класифікувати.
Прості речовини поділяються на дві групи – це метали і неметали. Складні речовини ми сьогодні розділили на чотири групи: оксиди, основи, кислоти і солі. Сьогодні також ви навчилися складати формули цих речовин і давати їм назви. Ну і саме головне, за формулою речовини сьогодні ви повинні вміти вирізняти, де буде який клас сполук, і відповідно визначатися із тим, що це за речовина. У мене все. До нових відеозустрічей. До побачення!